<реш> Капітан мій кавалер, але всі троє мої гості. Ми давні друзі, знаємо одне одного не перший рік. Навіть довше, ніж актрисі хотілося б зізнаватися. В такому разі, дозвольте мені випити за трьох найщасливіших чоловіків у цьому приміщенні. Я не заперечую. Королева Крістіна, <рістити> Мата Харрі, <рістити> якщо чесно, їхня гра видається мені дуже цікава. Я не приєднався до них, бо ви абсолютно праві, капітани. Офіцер не повинен бути запанібрати з солдатами. Але. оскільки ми всі тут офіцери. І вишукані подруги офіцерів. Чому б нам не пограти? Добре. Давайте один раз. Чудесно. Солдати. Ваші картки. Дякую. Отже. Умови гри написати на своїй картці ім'я відомої особистості. Реальної чи вигаданої має значення. Наприклад, Конфуцій або доктор Фуманчі Ерік ще ручок. Тільки це має бути хтось знаний. Як напишете ім'я, покладіть картку лицевою стороною на стіл і посуньте її з сусідою праворуч. Дякую. Ваш сусід ліворуч підсуне вам свою. Візьміть картку, не дивлячись на неї. Полежіть. Und kleben Sie sich vorne an. Und bekleiden Loba. Und für zehn Jahre oder nein Jahre müssen Sie. Schreiben Sie. Kommt. Schreiben Sie. Schreiben Я почну, щоб ви зрозуміли. Я німець? Ні. Я американець? Ні. Стривайте. Але ж його... Очевидно, що він не народився в Америці. Але я бував в Америці, так? Так. Цей візит був вигаданим? Не для вас. Так. Мій рідний край можна назвати екзотичним? Так це може стосуватися і джунглів і сходу. Зараз час дізнатися. Я з джунглів так А тут я мав би спитати, реальний я чи вигаданий? Та я вважаю, що це занадто просто, тому поки що не питатиму. отже, мій рідний край, це джунглі. Я бував в Америці. І для мене цей візит не був уявним. Це свідчить про те, що їхав я до когось. Коли я подорожував. З джунглів в Америку. То був на кораблі? Так. Мене везли Силоміть. Так. І на кораблі я був у Кайданах. Так. А в Америці мене і показували в Кайданах. Так. Це розповідь про негра в Америці? Ні. Тоді є Кінконг. Браво, не перевершено. Оскільки я відповів правильно, ви п'єте до дна. Будьмо. Ну, хто наступний? Майоре. Не хочу здатися грубим, але ми четверо дуже добрі друзі. Ми досить давно не бачилися. Тому майоре. Вибачте, але ви заважаєте. Я не згоден, капітане. Ви можете стверджувати, що я заважаю тільки якщо так, вирішить Фройлен. Фройлін. Я заважаю. Я теж так думаю. Der Hauptsturmführer scheint einfach nur immun zu sein. Der Hauptsturmführer scheint einfach nur Charme. zu Das war ein Scherz. Ich habe verarscht. Пожартував. Звісно ж, я заважаю. Дозвольте мені освіжити ваші чарки, я скажу вам, і Фройлен, адію. У Еріка є пляшка 33-річного віскі, шотландського високогір'я. Що скажете? Ви щедра людина, майоре. Ерік, 33-й! І чисті склянки. Не можна забруднювати 33 й вашим пілом. Скільки склянок? П'ять.